Любов Яновська, як Лепестина карасіру добувала. Оповідання читає Лілія Мироненко. Розділ перший. І вік прожила, та не було мені такої пригоди, як на тому тижні проти четверга, або й у четвер уранці. Та все через чоловіка. Ой, Господи милосердний, Боже наш милостивий, що я за ним муки прийняла, не приведи, цариця небесна. Змарніла, сушилася, увірвалася, немов та гнила нитка, мова моя швидка, загинула пам'ять моя гостра. Та все через його. Клопочуся, побиваюся, до всього доглядаюся, а він, аби тієї слави, що господарює. Ось хоче тоді. Їздив до торгу, гонив коровок під отаку гуртовину, а гасу не купив. Чом, каже, пляшки не дала. Бий тебе, сила Божа, чи мені однією головою та пригадати все? Та я б не забулася, до віку не забулася, якби не його Цимбаленко, сусіда препоганий. Притаскала ж його морока саме в той час, як старий виїздив із двору. А чого притаскало, спитаєте? Лаятись прийшов. Жменю папірцю висипала за його рівець, так він зразу й присікався. Заволоділа, кричить, сусідськими огородами, і ліворуч, і праворуч, а це вже й до мене прешся. Або дай ти своїми пучками так володів, як я тими огородами. Попілець висипала, та й то заборонили. Розсердив, роздосадував мене та й потюривсь додому, а я через його і про газ забулася. Прийшов вечір, чоловік повечеряв, Богу помолився, вивернувся на весь піл та й спить, як зарізаний. А ти сідай, коли хоч, бідна голівонько, та пряди, як хоч, без світла. Як на те ще й місяць примеркає. Сіла я собі біля віконця, сиджу нищечком, а сльози, як горох, сами котяться. Обридло вже мені на світі Божому живучи. Охота до праці пропала. Нікому вже я не потрібна, ніхто й мені не нужен.
Коли виходить кума Солоха, поздоровкалася та й питається: чого це ви, кумасю, досі каганця не світили? Так і так, кажу, чоловік забувся гасу купити. Підіть, каже Солоха, позичте де-небудь. Не хочу, кажу, по сусідах ходити. Бог з ними. Тепер такий світ настав, що доки сидиш у своїй хаті, доти тільки й без клопоту. І вигадають. Тепер уже на вас ніхто й не враждує. Коли та сварка була, а ви все згадуєте й досі. Тепер на вашому кутку хвалити Бога, як у вусі тихо. Найбільші вороги – сусіди ваші навколо, вже й покумалися, і посваталися. Цимбаленко позавчора кумував у Катрі, а Столяренчиха та Бабенкова вкупі панські коноплі закупили, на одному возі привезли їх. Тільки ваша, каже, кумасю, хата з краю. Ні ви ні до кого, ні до вас ніхто. Сидите самі, немов та сиріточка, та ще й без світла. Як сказала вона мені це, як нагадала про моє життя, про моє безталанне сирітство. Я так і вмилася гіркими. Господи, Господи, до чого я дожилася? Навіщо я перевелася? Що була колись Лепестинка, на все село молодичка, а тепер же сидить, немов та червива печеричка. Що відала колись Лепестинка, куди птаха вирі вилітає. А тепер же вона не знає, що й сусіда замишляє. Що було й колись тієї Лепестини, кожнісінько слово свято, а тепер же в неї і мовоньку віднято. Та зв'язано мене, та приборкано, та холодно й застращено. На світ Божий дивитись чоловіком заборонено, до людей ходити не дозволено. Пішла кума, глянула я на піл, спить, хропе, моє безталаннячко. На весь піл розкинулася моя недоленька, не бачить, не чує нічого, моя лиха годинонька. Відлягло в мене від серденька, наче аж на світ народилася. Вибігла я на вулицю, вибігла, глянула. Тихо скрізь, тихо, по всіх хатах світиться.
Піду, думаю, здобувати карасіру. Не хотілося, Господи, як не хотілося мені до Катрі заходити. Опорочила вона мене недавнечко перед усім хрещеним миром. Зігнала, Бог з нею, свою квочку з того гніздечка, що я, лиха не мисливши, якось під своїм припічком помостила. Не хотілося, кажу, та почула, що в неї дитинка плаче. А я ж від тієї плаксивиці перша знахарка. Увійшла я сміливо в хату. Здорова була, кажу, середою. А чого то твоя дитина плаче? Господь її знає, від самого обіду не стихає, та все в колисці б'ється. З призору, кажу, з пристріту, з уроків. Нікого ж, каже Катря, і в хаті не було, пріч Цимбаленка. То ж то є. Назбирали кумів витрішкатих, а тепер і дивуєтесь, що дитині лихо. Хіба такі, як отой Цимбаленко, годні дитину в хрест уводити? Хіба він здатен до того? Кажу, а сама надійшла до колиски, дмухнула на дитинку, злизала їй видок, промовила, що слід від плаксивиці. Ого, вгамувалася трохи. Чи немає, кажу тоді, карасіру позичити? Хіба, каже Катерина, за собачим народом що вдержиш? Була повнісінька пляшка, та який супостат, як крав сало, то й карасір вивернув. Яке сало? Питаюся, бо ж хоче заприсягти, не чула й не знала нічого. Хіба не знаєте? Хтось увесь дор, як є, з торбою потяг. Оце думка до ворожки йти. Я тобі кажу, буду ворожка, сама своїми очима бачила, як твій кум прихороший, отой Цимбаленко витрішкатий, ту ніч тюрив щось на плечах. Вже не що, як твоє сало. Вона так і спалахнула. А в його ж, каже, вчора й коржі були на салі. Пішла я з порожньою пляшкою до Іваненчихи. Увійшла, коли там саме ворониха хвалиться, як їй баба Безносиха видбишихи пособила. Це гостре запалення шкіри у людей і деяких тварин. Рожа.
Дякую, кажу, і я бабі Безносисі, хай їй легенько згадається. Обрятувала й мене вона від наглої смерти. Коли? Питається Іваненчиха. Бачте, кажу, яка з вас сусіда, через огород живете, та й то не знаєте, що я гену ту неділю трохи не присвятилася. Якби не баба Безносиха, то я би на той світ до святого престолу потаскала з собою жуків, так як з миску. Пришанувала, кажу, невісточка балабушками та пирогами. Хай уже вона на тому світі одвід держить, чим їх начиняла. В неділю після служби забігла я до неї. Вона така рада, така рада мені. Настановила мені й пиріжків, і балабушок, пляшку горілки притаскала. Я випила чарочку, з'їла пиріжка, подякувала і пішла собі. Коли це ввечері як ухопить мене, горенько, я й шпігінарю, я й дьогтю, не легша, а все гірша та гірша. Шпигінар – це скіпідар. Запріг старий коровок, посадив мене на сани, поклав мірочку пшениці, взяв полотна на рушник, горілки й пляшку, повіз до Безносихи. Огляділа вона мене та й каже: «Отруєно тебе, Галочко, отруєно. Вже й жуки завелися в утрунку. Останься на один день та на одну нічку, то випользую». Наварила мені вона чогось, настояла на горілці, напоїла мене. Як збунтувалися жуки, не призведи, мати Божа, заступи на святі угодники. Не те, і згадати страшно. Лазять по утрунку, скребуться, а потім як почали йти. Цілісіньку нічку одно йшли, одно йшли. Та отож ми і не знали нічого, здивувалася Іваненчиха. Тож то й горе моє, що й доброї сусіди під час пригоди немає. Ось хоч би й ви враждуєте на мене, що я під повіточку трішечки вашого городцю була прихватила. А хіба ж то я свого ума зробила? Петренко мене до того привів. Присягавсь мені, що за діда наш ґрунт аж до вашої груші сягав.
То вже він бреше, так і скипіла Іваненчиха. Хай люди докажуть, поки нашого ґрунту, а він хай не гавка. Та хіба ж, кажу, я сама не бачу, що то він наперекір вам мене дурну до клопоту призвів. Я ж прийняла геть ту повіточку, як загадали. Бог з вами, не хочу я вашого, не хочу чужим добром багатіти. Оце забігла до вас на часинку гасу позичити, та так до речі прийшлося. Ох, нема ж, каже Іваненчиха, і в мене гасу, хай побіжу позичу. Ні, ні, кажу, хай я сама де здобуду. Пішла від столярихи, поминула свою хату, надійшла до сусідки ліворуч, Петренчихи, увійшла, привіталася. Вона нічого не згадує мені про кабана, що її картоплю пошпетив. Запрохує сідати. Спасибі тобі, Галочко, ніколи мені сідати. Позич трохи гасу, то я й піду собі. Давайте, каже, пляшку, трохи позичу. Вчора чоловік привіз повнісіньку бальцаночку, та той розпозичала, самим Дорошенкам пляшку налили. Хіба ви вже з Дорошенчихою не в сварці? Питаюся, а сама стою, немов мене хто кілком по голові влучив, немов аж туман переді мною розіслався. Бо не люблю, Господи, не люблю тієї Дорошенчихи. Еге, каже Петренчиха, вже я Дорошенчиху запрохала до моєї гапки бабувати. Ой, плохі ж ви, кажу, сусідонько, плохі та не злопам'ятні. Та невже ж ви забулися, як вона вас гускою обізвала? Коли? Накинулася на мене Петренчиха. Хіба, кажу, не чули на водосвяті, на Йордані? Ви тільки що війшли в церкву, а вона штовх до маху. Та дивись, каже, гуска війшла, і чоботи червоні, і хода, як у гуски. Я гуска? Хай же, хай, хай тепер знатиме, я їй покажу, яка я гуска. Пам'ятатиме вона мене. Аж запінилася вона. Сидь, почав таки гамувати її чоловік. Чого ти розсердилася? Ти не гуска, а чоботи твої, як у гуски, ноги.
Та ні, розсердилася, розгнівалася, біга по хаті, кочергами та хватками шпурляє, дітей штовхає та одно лає ту Дорошенчиху. Хай я й гуска, хай моя й хода така невподобна, та я не плигаю уночі через стіни до приказчиків. Давно вже люди натякали, давно люди гомоніли, що старша її дочка на того плешоного Йосипа скидається. Отже я мовчала, мовчала, мови не знала і не чула нічого, а тепер привселюдно осоромлю її, не пошкодію її сивих патлів, хай знає, як мене порочити. Може, питаюся, мені коли довідатися до Гапки, я ж у неї за першеньким бабувала. Вона таки вчепилася за мене. Приходьте, приходьте, я вам і платок уготую. Оце тільки й було нашої розмови. Посиділа я ще трішечки, взяла газ та й побігла додому. Розділ другий. У четвер тільки стало на світ благословитись. Чую, що стугонить, гремотить, аж земля дзвенить, та все до моєї хати наближається. Свят, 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 Дух Святий з нами. Молюся собі нищечком з просонку. Лупнула очима, аж у моїй хаті вже й ступити нігде. Наперед усіх убігла невістка, біжить, аж засапалася, очі витріщила, сичить, як гадюка, плюга, як та жаба, а піна з рота, як у тієї скаженюки. Коли я вас труїла, кажіть, коли ви після моєї шаноби жуками блювали? Кричить вона, та ж на піч стрибає. Тю-тю, дурко, схаменися, кому я казала, то це тобі набрехав. Обізвалася я з печі перш тихенько та приязненько. Бо, Господи, боюся того клопоту. Коли вже й Цимбаленко за невістки виглядає, зуби вискалив, баньки витріщив, так хоче з'їсти мене.
Коли ви, бабо, бачили, як я сало крав? Питається він гуняво. Задавись ти своїм салом, одійди від мене, цур тобі, пек тобі, не бачила я ні сала твого, ні тебе поганого. Ні, не відбріхуйтесь, я вам цього не подарую. От сидите на старість у холодній. Страща поганець. Аж чую, вже мій Омелько спиняє когось у сінях. Лишенько, вже Петренко преться. Коли я тебе навчав повітку на Іваненчишиному городі становити, кричить ще й з сіней. Коли я обзивала бабенчиху гускою, верещить, аж у вухах лящить Дорошенкова. Ти ж сама, стара відьма, сміялася в церкві з неї, а тепер на мене звернула. Відчепіться від моєї душі, дайте мені хоч Богом помолитися. Покриконула я на них, а сама схопилася з печі, бо вже й не влежу. У волосі їй таку сяку, гугнивий Цимбаленко. У волость, лящить Дорошенчиха. У волость, матір! Себто нате й моїх п'ять, щоб було десять, аж до стелі стриба невістка. Їжте, ріжте, катюги, тягніть у волость. Нікому я не казала нічого, та й край. Кажу, бо чи ж я хотіла того клопоту? Не казала, не казала, напалися вони всі на мене. Не казала, кажу, як загвалтують, як закричать вони тоді всі, а найпаче та Дорошенчиха. Звідениця, берехуха, така сяка, он яка, у волость її, у волость. Ох, як ухопило мене за серце. Гетьте, поганці, гетьте, катюги з моєї хати. Покриконула я, мов на тих овець, аж шибки затремтіли, а сама якось поступилась наперед, та гуц із полу, так і розтяглася. Як заболить у мене поперек, як візьме досада, умить розідрала на собі добрісіньку сорочку. Ухопила я макогін та до них. Що ж ви думаєте, мої голуб'ята? Усі чисто, наче ті пополохані горобці з конопель, повтікали. Я за ними аж на девір.
Дожидайся тепер, брехухо, хустки від невістки. Чую, кричить вже біля воріт Петренчиха, та дулі мені тиче. Пам'ятатимеш ти сало, кричить і Катерина. Мене наче ножем шпигнуло. Господи, господи, це ж я сама тільки й буду винна. Поспитайся Петренчихи, на кого твоя старша дочка скидається, погукала я на Дорошенчиху. Поспитайся мене, що вона про тебе казала. Вона назад з вулиці та до мене. Що вона казала? Що? Казала, що твій чоловік Йосипових дочок годує. Кинула я, а тоді сама мерщій до Цимбаленка, щоби він почув. Поспитайся витрішкувати у Катерини, чи добрі були в тебе коржі на її салі. Які коржі? Присікавсь він до мене. Оті, що вона їла в тебе. Ой, лишенько, горенько, як не визвіриться той Цимбаленко на Катрю, як не кинеться на неї. Де це взявся Дорош? Нап'яв Петренкову, Бабенко до Дорошенчихи, а Іваненко до Петренка. Не то розказать, а й описать не можна. Лаялися вони, лаялися, докоряли одно одне, докоряли, а потім, як щепилися битись, ледве люди розняли. У волості судились. Ото вже майже два тижні пройшло, а й досі всі сусіди в сварці. І цур йому, і пек йому тому гасові. Якби знала своє горенько, то краще б ті дні не світила. Як то мене Господь милував ще від переполоху. Де ж пак, на сонну людину та отака напасть несподівана. Спить собі жіночка, святі янголи увижаються, де не візьмуться лихі вороги, збентежать, налякають, якось і мене. Та ще ж сказано, на горенько йшлося, коли б хоч довелося той каганець засвітити, а то прийшла я додому з тим гасом, лапаю, лапаю, завіртки не знайду. Стукнула я раз, удруге, не чує чоловік, спить, як проклятий. Серце взяло мене, я по такому холоді та лихій годині по хуторі бігаю та гасу здобуваю, а йому й клопоту мало. Ухопила я ціпок та з усієї сили по дверях.
А він, той проклятий ціпок, як не випорсне з рук, та по пляшці, так тобі на скляночки, і розпалася. Любов Яновська. Як Лепестина карасіру добувала. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Читала Лілія Мироненко.